Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». А сьогодні ми будемо з вами говорити про історію. Історію Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Я нагадаю, що нещодавно цей навчальний заклад відзначив свій сторічний ювілей. Дата більш ніж поважна і, власне, до цієї дати готувалися фактично всі. Всі студенти, всі працівники університету, викладачі, професорський склад. І сьогодні ми хочемо з вами поділитися деякими здобутками, які вдалося, скажімо так, реалізувати, здійснити, незважаючи на той складний час. А ми запросили в нашу студію гостя. Це Григорій Михайлович Голиш. Він є директором наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. От, Григорій Михайлович, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали.
Вітаю.
А Григорій Михайлович, як завжди, завітав не з пустими руками, тому що коли він до нас приходить, це значить є чим похвалитися, Григорій Михайлович. Давайте, <laughs> хваліться, що ми сьогодні маємо, власне. І в мене така книжка лежить на столі, і у вас. Давайте її представимо.
Ось наше дітище наукової бібліотеки імені Максимовича за моїм авторством і упорядництвом та моєї співавторки провідної бібліотекарки Ольги Ільченко, Черкаський національний університет на шпальтах провідних газет Черкащини 1992-2020 роки, матеріали прес-моніторингу.
Угу. Григорій Михайлович, ну дуже приємно, взагалі-то дуже достатньо великий період, але й книжка не маленька. Виявляється, що писали про Черкаський національний, так? Ну, взагалі-то мені приємно, що така, я б сказала, кропітка робота пророблена вашим колективом і вами як упорядником. І взагалі-то, ну, от на якій сторінці не відкриєш, дуже приємно, тому що тут можна прочитати, звісно, прізвище автора. Ну, наприклад, давайте ось будь-яку сторінку. В хронологічному порядку подані події.
Так, хронологія.
Та? Наприклад, газета «Черкаський край», 2007 рік, в ЧНУ обиратимуть ректора, 30 травня, номер 40. І коротенька анотація. От, ну і, власне, дуже, дуже все зрозуміло і, якби так, в історичному аспекті дуже приємно, що всі ці події знайшли відображення, по-перше, в черкаській пресі, а по-друге, ось в такому концентрованому вигляді. Григорій Михайлович, трохи про те, скільки тривала робота над цією книгою, тому що, дійсно, книга Ну, достатньо детально взагалі-то зроблена. Всі публікації, всіх черкаських газет, і навіть на обкладинці ось ми можемо, скажімо так, подивитися ці назви, і «7 днів, і Черкаський край, і акценти, і все те, що в нас було, до речі. Зараз не всі вже є.
Власне кажучи, якщо говорити про роль газет, то на перший погляд може здатися, що вона дещо применшилася в умовах тотальної диджиталізації.
Ну, диджиталізація, Григорій Михайлович, все зрозуміло.
Але я би не поспішав знімати з порядку денного цей дуже важливий інформаційний суб'єкт. Згадаймо Пилипа Грема, який сказав, газета – це перша чернетка історії.
Так.
Це істинно так, тому що газета фіксує, що було, а насамперед, що є, тобто вона є літописом нашого сьогодення.
Григорій Михайлович, і ще такий момент. Ось оці всі матеріали, певно, ви послуговувалися, коли укладали цю книгу архівами, да? Якими архівами можна послідовуватись, коли все в телефоні прочитав, видалив і так далі, так далі, так далі.
Ми, як кажуть, уживу, отак шляхом посторінкового перегляду ретрофонду, газетного ретрофонду, який відклався в нашому архіві періодичних видань.
Навіть такий аспект. Угу.
До нас, до речі, в бібліотеці солідний такий архів, там буквально десятки тисяч раритетів ХХ століття, і в тому числі відклав листами черкаські газети.
Ну, дуже серйозно.
І от ми із Ольгою Василівною шляхом посторінкового перегляду виявили 907 матеріалів, які безпосередньо присвячені нашій Альма-Матер.
Це за оцей період, так.
Спочатку педінституту, потім Державному університету і від 2003 року Національному університету. І, власне кажучи, все це було не шляхом подано копіювання, а перетворення цих матеріалів в прес-релізи. Це навіть не анотація, це прес-релізи укладено нами.
Угу. Прес-реліз, так.
І так, і таких на загал вийшло 907 прес-релізів.
Коротенький такий витиск цієї публікації.
І це відтак вдалося відстежити за ці роки, а період доволі значний, від 1992 до 2020 року, Який вмістив у собі багато знакових подій, реформування нашого університету, каденцію
Великий. 28 років фактично. Зміна назви, зміна керівництва, так, все.
чотирьох ректорів, таке надзвичайно можна простежити бурхливе, динамічне, багатогранне повсякденне життя провідного вишу Шевченкового краю. В тому, що він провідний, ніхто сумнівів не має, бо це старішина, бо це дійсно так і за віком, і за рейтингом, я скажу, все-таки проробити шлях з 14-го, скажімо, року 126-го місця на 30-ту позицію за версією Scopus, то це такий, назвіть хоч один виш України, який би демонстрував таку динаміку розвитку.
Ну, 100 років, 100 років вік сам про себе говорить. Угу. Такий ривок. Угу. Григорій Михайлович, ну дуже приємно, власне, що Управління культури та охорони культурної спадщини Черкаської обласної державної адміністрації взагалі-то звернуло увагу на цю працю і допомогло її видати, так? І видана книга у черкаському видавництві, знову ж таки, «Вертикаль», так? От. І, власне, ви не сказали, скільки років тривала, скажімо так, праця над тим, щоб ця книга з'явилася. І кому варто подякувати ще, окрім от вас і окрім пані Ільченко, яка безпосередньо теж брала участь у підготовці цього видання?
Так. Ну, я хочу із передісторії. Справа в тому, що у 2011 році до 90-річчя університету побачила світ книга «Черкаський педагогічний інститут» на шпальтах єдиної газети, вона тоді єдиною обласною була, ну ще «Молодь Черкащини» пізніше, «Черкаська правда», де за таким же принципом прес-релізи, те, що з'явилося на сторінках «Черкаської правди».
Угу. Ага. Угу. Тобто це вже Черкаська правда. Угу.
Вже тоді, також із Олею Ільченко, все це було укладено, впорядковано. Саме тоді з'явилася ідея.
Ну, ясно.
Без особливої надії на видання. І ото з того часу, з 2011 року, 9 років день у день працювала над збором матеріалів, повторюся, без особливої надії на те, що вона побачить світ.
Ви працювали над новим уже. Угу.
Але контра спем сперо було присутнє і думспіро сперо.
Без надії, сподівались.
І спасибі управлінню культури та охорони культурної спадщини Черкаської обласної адміністрації, відповідній комісії, що нас почули, Почули нашу мотивацію, зрозуміли. І це гарний такий шляхетний подарунок обласної адміністрації до сторіччя університету.
Сторіччя університету, так.
А це сума немала, 67 тисяч гривень пішло на видання цієї книги. Зате зараз вона з'явилася у всіх бібліотеках 66 територіальних громад Черкащини, міст також, обласних бібліотек і в усіх провідних бібліотеках України.
Дуже приємно.
Ну, звичайно, і видавництво «Вертикаль» – це дуже класне видавництво на чолі з Світланою Григорівною Кандич. Я співпрацюю лише з цим видавництвом.
Угу.
Воно дійсно забезпечує високу поліграфічну якість.
Угу. Григорій Миколайович, ще одне питання, яке мене приємно здивувало, от це все-таки науково-довідковий апарат. Так? От, ну, не в приклад, скажімо так, багатьом іншим видавцям і, власне, упорядникам, ви тут дуже серйозно попрацювали. Багато додатків, показників, авторські такі презентації. Приємно, приємно, я вам скажу, тримати в руках цю книгу, і приємно, що ви нікого не забули.
Так ось у додатках дійсно подана узагальнююча класифікація всіх матеріалів про наш університет за хронологією подачі.
Угу.
До речі, відстежили й пікові роки, наприклад, у 2018 році 75 разів писали газети про наш університет. Ну, такі інформаційні сплески були пов'язані із зміною керівництва, із черговими успіхами нашої альма-матері, багато з чим іншим, подіями там знаковими і іншим.
Ну, були приводи, мабуть, відповідні.
Потім класифікація за авторством, за жанрами, за назвами газет і так далі. От, наприклад, лідером подачі матеріалів про наш університет виступає Черкаський край. Ну, це, звісно, і зрозуміло, бо ці газети решта з'явились дещо пізніше. То Черкаський край точно понад 370 разів. На другому місці Нова доба, там 250, і на третьому Вечірні Черкаси 88. Потім у цих же додатках міститься класифікація за жанрами публікацій, скільки там нарисів, скільки заміток, репортажів, фотофактів і таке інше. І також, чим ми особливо пишаємося, це, повірте, нелегко було. Там подано стислі відомості про всіх редакторів усіх черкаських обласних газет, які обіймали цю посаду, очолювали редакційні колективи з 92 по рік 2020.
Так, так, так.
І ще там є класифікація за характером матеріалу, змістова класифікація, де можна побачити, скільки, наприклад, написано про навчально-науковий інститут міжнародних відносин історії філософії чи інші підрозділи.
Угу.
Є також предметний показчик, який допомагає читачеві орієнтуватися в непростому тексті, звичайно. Є іменний показчик, тобі треба якесь потрібне ім'я, там воно зацікавило тебе, наприклад, про Федора Федоровича Боєчка, будь ласка, на яких сторінках все вказано. Географічний показчик. І, що особливо важливо, розлога анотація українською і анотація англійською мовою.
Англійською мовою, так, звернула увагу.
Переклад здійснила доцент Кресан Олена Ярославівна, до речі, моя учениця ще по Чапаєвській школі. І це забезпечує вихід на міжнародний рівень, тому що це має бути.
Ну так. Всі сучасні вимоги дотримані, так?
Крім того, це дотримані міжнародні стандарти, їх треба дотримуватись.
Міжнародні. Угу.
На жаль, часто і мої колеги-краєзнавці якось ігнорують, ну не всі, але частина з них. То я просто їх прошу це дотримуватись цих стандартів. І нарешті сторінки книги рясніють підрядковими поясненнями, тому що там і якісь терміни, анахронічні терміни бувають, що вже нинішній сучасний читач і не знає, що таке піонер, там комсомолець, і що було колись і давно минуле.
Так, так. Не орієнтується, що це таке, так, так.
Або персональні пояснення, бо Василь Іванович Пахаренко, наприклад, тоді був студентом, а став відомим професором, доктором філології, лауреатом і таке інше.
Персоналі, так, так. Григорій Михайлович, ну дуже приємно, що ця книга побачила світ, побачила в такий, скажімо так, період, в рік ювілею. І це дійсно дуже гідний подарунок і нашої наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету, і взагалі суттєво, суттєво. А хотілося ще б трошечки поговорити про те. Я знаю, що ви ж не сидите, склавши руки, так? <laughs> Давайте ще трошки про творчі плани. Над чим працюєте зараз і які подарунки ми можемо від вас, від бібліотеки взагалі, отримати найближчим часом?
Ну, я думаю так, що цей своєрідний літопис сьогодення університету гідний на продовження.
Угу. Я думаю, так.
Тому ми продовжуємо з Ольгою Василівною працювати над тим, що до наступних ювілеїв Також побачив, так, 20-й.
Це ж 20-й рік закінчується, а час іде, і зараз теж пишуть про університет.
І, звісно, що тим паче в таку бурхливу добу живемо, йдемо до перемоги, і це все буде зафіксовано, бо університет дуже активну участь бере у наближенні цієї перемоги, безпосередньою участю своїх випускників і студентів, і працівників.
Так.
От дві працівниці нашої бібліотеки, наприклад, теробороні.
Угу.
Це не буду називати, звісно ж, імен їхніх, це молодший сержант і старший солдат.
Так.
А один воює в ЗСУ, наш айтішник, а половина колективу волонтера, це тільки наш колектив, а університет наш взагалі на чолі з ректором, який налаштовує нас на національно-патріотичний лад постійно і в мирний час, і тим паче воєнний.
Всі воюємо.
Тому така задумка є продовжити все це, тому що це дуже важливо для майбутніх поколінь дослідників, для істориків, а для журналістів це ж звичайно, це, я думаю.
Це неоцінений матеріал.
І я пишаюсь тим, що одним із рецензентів цього видання є голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України Сергій Томіленко.
Національної спілки журналістів. Так. Випускник Черкаського національного.
І випускник наш, і колишній викладач, і багато чого іншого. Ну, про інші плани, ну, скажу вже, як кажуть, картина не домальована, але уже з видавництва «Вертикаль» я отримав на останню, сподіваюсь, вичитку, це вже, мабуть, десята, книгу про моє і ваше рідне село Деньги.
Анонсуємо, Григорій Михайлович. Так.
Село Деньги в українській історії від давнини і сьогодення, люди й події. Це об'ємне видання, яке побачить, сподіваюсь, світ за підтримки директора ТОВ «Граникс» Черкаси у село Деньги, орендаря деньгівських земель, бельгійця Тома Ван Гої. Сподіваємося, що вже в цьому році я прийду в цю студію і ми презентуємо це видання.
Дуже, дуже, дуже будемо раді і дуже буде доречно. Тим більше, що
Є ще й інші задумки, але про них я поки що не можу відкрити ширму, так сказати, бо то...
поки що. Але не сидите, склавши руки, це зрозуміло.
Та ні.
Працюємо, так, Григорій Михайлович?
Якщо Бог сподобить здоров'ям і розумом, то будемо і далі працювати над наступними виданнями.
<laughs> Дай Бог, дай Бог. І ще, знаєте, хотілося про що вас запитати. От я свого часу, перебуваючи в Америці, це не так давно було, я звернула увагу на таку дивну, як для мене, сентенцію. Я звернула увагу на чергу в бібліотеку місцеву в 7 годин ранку.
Попри те, що в нас вже говорили про цю ж саму диджиталізацію і про те, що, скажімо так, зараз все інформаційні, скажімо так, всі потоки перемістилися у віртуальний світ. Але мене от здивувала ця черга. Григорій Михайлович, яка ситуація нині? Ходять черкаські студенти до бібліотеки? Чи взагалі-то от все-таки оця ситуація, яка, ну, дозволяє, не виходячи, скажімо так, з кімнати гуртожитку чи з власної домівки, отримати якусь інформацію, трошки перешкоджає?
Ну, скажу так, ходять. Я міг би й поставити крапку, але все-таки не буду її ставити. Бо зараз спостерігається, і це не секрет, і не тільки в нас, а повсюдно, ну, принаймні на обширах України, криза традиційного книгочитання.
Угу, так.
Більша схильність до електронного, дай Боже, книгочитання, а не просто черпання неперевіреної інформації з інтернету.
Це теж правда.
На жаль, це поширене настільки явище, але Коган, відомий шоумен, сказав так, що читати електронну книгу – це все одно, що цілувати гумову жінку або нюхати квіти в протигазі. Ну, можна погодитися, гарно він сказав.
Ну, образно.
Я не проти електронної книги, я просто за співіснування як традиційної, так і електронної книги, бо традиційне читання має багато переваг, навіть психологи кажуть, і процес засвоєння, особливо в навчальному процесі, йдеш на порядок або навіть на порядки краще, як при електронному читанні.
А чого вартує запах свіжої друкарської фарби і взагалі приємно.
Ну, та ясно, і коли можна обійняти книгу і понюхати відповідно, і навіть поцілувати за те, що вона дає інформацію.
Так. І повернутися ще раз, і взяти з собою.
Звичайно, ходять до нас, але ми обслуговуємо наших читачів не лише безпосередньо, а й в режимі віддаленого доступу. Це міжнародна практика, це дозволяється. Вони звертаються до нас дистанційно, і ми їм дистанційно надаємо інформаційні послуги, чи то список літератури, чи консультацію, чи навіть повний текст тієї чи іншої монографії.
Тобто ви теж розширили свою діяльність.
Але це монографія, вибачте, а не реферат десятикласника, який він вмістив там, скажімо, у соціальній мережі, і деякі студенти цьому вірять і використовують для написання своїх там шедеврів у лапках часом і таке інше.
Він
Тому скажу так, що ми, звичайно, налаштовані оптимістично. Думаю, що ми цією хворобою електронної перехворіємо, як і в свій час, ви пам'ятаєте, була там певна революція, перехворіли, слава Богу, і повертаємося до традиційних цінностей.
перехворіє.
Так і тут, за прикладом Європи, Сполучених Штатів Америки, де дійсно переповнені читальні зали. Я думаю, все повернеться на круги своя. Дай Боже, щоб тільки наша влада не повелася на ці всі виклики і не почала, що вона й робить часом, закриття або принаймні обмеження функціонування бібліотек. Це буде найбільша фатальна помилка, тому що, згадаймо, Володимир Винниченко сказав так: нечитання жене українців зі світу. То ми ж цього не хочемо. Тому треба читати книги і підтримувати бібліотечну справу.
Ми воюємо за те, щоб бути. Григорій Михайлович, дякую вам за розмову. Справа в тому, що та справа, якою ви займаєтесь, вона дійсно потрібна і важлива, і найголовніше, що є результат. Я нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні спілкувалися в студії з Григорієм Михайловичем Голишем. Він є директором наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І одночасно він є автором і упорядником цієї чудової книги, дуже інформативної, «Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького на шпальтах провідних газет Черкащини з 1992 по 2020 рік». Справа цікава, хороша і найголовніше, що вона продовжується. Так, Григорій Михайлович? Тому успіхів вам, будьте здорові і будемо з нетерпінням чекати ваші нові подарунки.
Дякую. Дякую, до нових зустрічей.
Так, на все добре, до побачення.